На північ від Івано-Франківська дві Бистриці стають єдиною рікою та врізаються в крутий правий берег – Вовчинецький пагорб. Сьогодні це улюблене місце відпочинку багатьох івано-франківців, однак знаковим для міста в межиріччі воно стало давно, адже саме звідси брали матеріал будівничі Станіславівської фортеці. Свою назву ця мальовнича місцевість отримала від одного з найдавніших поселень в околицях Станіславова – села Вовчинець.
На перший погляд, вулиця Симоненка нічим не відрізняється від безлічі інших в спальних районах Івано-Франківська. Проте в дечому вона є унікальною у своєму роді, адже розташована вона не лише і не тільки у Івано-Франківську. Просто перейшовши тут дорогу, формально ви попадаєте вже в інший населений пункт під назвою Вовчинець.
Колись Станіславів та його пригород Вовчинець розділяла досить широка кількакілометрова смуга землі. Однак із часом цей проміжок скоротився настільки, що суміжні околиці міста та села зараз мало чим відрізняються. Втім, основна частка території Вовчинця – це типове галицьке село. І як у будь-якому галицькому селі, в центрі тут розташована церква, яка у Вовчинці є особливою гордістю. Вперше сільський храм Вовчинця згадується ще у шістнадцятому столітті, однак той, який зберігся сьогодні, все ж будували пізніше. На тому ж місці, що і попередню, теперішню церкву почали зводити у тисяча вісімсот шістдесятому році чотири майстри, у яких на будівництво пішло близько року часу. Пізніше храм пережив немало важких часів, сліди яких можна побачити на ньому і сьогодні.
Ця церква перенесла, знаєте, і велику війну, і війну вона перенесла тут, вона збереглася, але деякі, деякі сліди залишилися. Тут на дверях, от, на дверях є такі, якби хтось прийшов, сказали би, певне, щось там не, не допрацювали з тими дверями. Там є вибит, вибито, ці двері залишилися такими, якими вони є, і там є там вибитий, знаєте, така кусок деревини. Але воно так залишилося, і це, власне, що туди попав осколок. Бачите, але церква залишилася, залишилася сама, не, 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 не пошкоджена. Хоча ми робили реставрацію дверей, але цю частинку ми залишили такою, як вона є.
Ще однією гордістю Вовчинця є інша типова споруда для галицьких сіл – пам'ятник Тарасу Шевченку. Однак Вовчинецький є справді особливим, адже саме цей монумент, споруджений у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, є найстарішим у Західній Україні. Тодішня сільська влада не дозволила зводити пам'ятник Кобзареві, тому його доводилося встановлювати таємно за одну ніч. Теперішній сільський голова Вовчинця про пам'ятник розповідає з гордістю.
Пам'ятник Шевченку в селі Вовчинець взагалі-то вважається першим пам'ятником в Західній Україні, в нас в Галичині, Великому Кобзарю. Громада пам'ятає, громада знає і громада підтримує цей пам'ятник і береже його як, як скажімо, такий досить один з символів е, села е, Вовчинець.
Проте своєю популярністю серед івано-франківців Вовчинець завдячує все ж не церкві та пам'ятнику, а набагато давнішому об'єкту. В той час, як на одній околиці села височіють новобудови, на іншій над селом здіймається правий берег Бистриці – Вовчинецький пагорб. Івано-франківці цю місцевість найчастіше називають Вовчинецькими горами, хоча їхня висота не перевищує триста п'ятдесят метрів над рівнем моря. Натомість у селах, розташованих трохи нижче за течією Бистриці, пагорб називають виключно стінкою. Прийнято вважати, що у Івано-Франківську дві ріки – Бистриця Солотвинська та Надвірнянська, останній із яких Вовчинецькі гори слугують правим берегом. Однак, якщо зважати на територію, яка належить до міської ради, то річок у Івано-Франківську принаймні три. На півдні Вовчинецький пагорб огинає рівнинна річка Ворона, яка тут же впадає у Бистрицю. Лівий берег Ворони тут – це цілинне поле, однак воно цілком може змінити свій вигляд і стати, наприклад, затишною набережною, якщо поруч таки збудують міст через Бистрицю, запроектований у генеральному плані Івано-Франківська. Сам Вовчинецький пагорб безпосередньо пов'язаний із історією Івано-Франківська.
Типова гірська порода тут вапняк, який у давнину вважався ідеальним для будівництва фортифікаційних споруд. Схожих розсипів в межиріччі Бистриць не так і багато, тому коли у тисяча шістсот шістдесят першому році тут почали зводити Станіславівську фортецю, матеріал для неї цілком імовірно брали саме із Вовчинецьких гір. Сьогодні це лише одна із версій походження матеріалу для захисних стін Станіславова, однак краєзнавець Іван Бондарєв вважає її цілком правдоподібною.
Був такий в тридцятих роках єврейський історик Леон Штрейт або Штрайт, і він писав, що вапняк для от, вимощення цих фортечних валів брали з наших Вовчинецьких гір. Мало того, там навіть утворилася печера, де в тому самому сімнадцятому столітті поселився дуже відомий єврейський містик, кабаліст, чорнокнижник Ребе Еліяху, який пізніше став таким якби неофіційним радником Андрія Потоцького. Дуже правдоподібно, чому ні. Вовчинецькі гори дуже близько до нас. Ну, тягати матеріал будівельний – це завжди важко, навіть зараз, маючи там автомобільну техніку, да, тоді, крім підвод і коней, нічого не було, і тому, ну, брали найбільш, ну, доступний, найбільш близький варіант. Тому вовчинці ідеально підходять. Ну і навіть візуально, якщо подивитися от, на вапняки, які зустрічаються от, там, на Станіславівській фортеці, на фундаментах старовинних кам'яниць, коли роблять якісь ремонтні роботи, там щось розривають, ну це той самий камінь, що і в Вовчинцях, тобто не треба <laughs> багато думати.
Хоча сьогодні Вовчинець – це пригород Івано-Франківська, однак він є набагато старішим за місто, чи навіть за села, із яких постав Станіславів – Княгинин та Заболоття. Перша згадка про Вовчинець датується тисяча триста сімдесят восьмим роком, хоча, очевидно, село є ще давнішим. За легендою, в давнину ця місцевість була вкрита густим дубовим лісом, в якому водилося багато звірини. Проте справжніми господарями місцевих лісів були вовки, від яких пізніше і пішла назва села. Сьогодні зустріти вовка у цих лісах практично нереально, в цьому впевнені і місцеві мешканці, і науковці. Втім, кабани, ласки, борсуки тут цілком реальні сусіди. На пікніку у Вовчинецьких горах нерідко можна побачити лисицю, яка прийшла на запах м'яса, або ж сім'ю косуль, які перебігають польову дорогу. Щоб захистити місцеву природу від впливу людини, який з часом відчувається все сильніше, на початку вісімдесятих років ХХ століття у Вовчинецьких горах створили ландшафтний заказник Козакова долина. Своєю назвою долина нібито завдячує козакам Семена Височана, які під час визвольної війни Богдана Хмельницького розбили тут табір. Сьогодні заказник має близько тисячі гектарів лісостепу та лісів, серед яких трапляються і дубово-букові праліси.
По ярах, по ярах в лісі колонії бурсуків, величезні колонії бурсуків. І коли бурсук був включений в Червону книгу, та, то він до дві тисячі дев'ятого року був в Червоній книзі, оскільки вид був зникаючим, він відновився, його просто виключили звідти вже. От там був такий величезний осередок, куди їздили, скажімо, з усієї Західної України досліджувати бурсука. Налічується до е, трьохсот видів птахів, от, особливо під час міграції їхня кількість збільшується, гніздівних значно менше. От, е, дуже велика кількість різноманітних безхребетних тварин. Тобто, в першу чергу, це є комахи, яких дуже-дуже багато, так? Тобто їх оцінюється від п'яти до семи тисяч видів. От, на сьогоднішній день ніхто то, толком не знає, скільки їх там є і скільки їх там можна буде ще знайти. Так? І, відповідно, е, якщо брати про, по флорі, та, рослинний світ, це е, щонайменше шістсот-вісімсот видів рослин.
З точки зору охорони екосистеми Козакової долини це не зовсім добре, але добратися сюди сьогодні може будь-хто і не лише пішки. З Вовчинця до заказника прокладений прогулянковий веломаршрут, який цілком до снаги подолати навіть недосвідченому велосипедисту. Тому чимало івано-франківців використовують таку можливість, щоб зняти стрес після важкого буднього дня та насолодитися заповідною природою, розташованою буквально за кілька кілометрів від їхнього міста. На протилежній від Козакової долини південній окраїні Вовчинецького пагорба івано-франківець Кіріл популяризує велоспорт по-іншому. На місцевих крутих схилах він вже протягом чотирьох років будує трасу для даунхілу.
Начиналось все с того, что приезжало нас двое, потом я вообще приезжал один, как бы. Такого масштаба рыть вручную одному, это просто, ну, как говорится, цель, когда стоит, любым путем к ней идешь. И как бы потихоньку-потихоньку один, потом второй, третий, и так компания нас собралась, и мы просто вручную можем горы переворачивать.
Кіріл мріє побудувати тут добротний трек та провести справжні професійні змагання. Проте після двох років роботи він зрозумів, що у велосипедистів на Вовчинецькому пагорбі з'явилися серйозні конкуренти. За кілька десятків метрів від траси підприємець облаштував зону для нічних вечірок. У велосипедистів, які принципово пропагують здоровий спосіб життя, таке сусідство викликало, звісно, суто негативні емоції. Однак хлопці знайшли спосіб направити їх в потрібне русло.
Два роки пішло у нас на трасу. Вот. І ми майже її добудували і поставили посередині паркан. І ми такі: Прикольно! Ну, але, как говорится, все, что не делается, все к лучшему. Мы как бы придумали траекторию лучше. Пустили поворот просто как бы серпантином. Оно, конечно, сложнее. Мы уже опять два года над этим, над этим, конечно, работаем. Но ничего, как бы стараемся, вроде бы получается даже лучше, чем было раньше. Ну, посмотрим. Даст Бог, все остальное не застроят.
Сьогодні одна з місцевих назв гори Стіна має для івано-франківців свій особливий приємний контекст. В цій абсолютно нетиповій для Прикарпаття місцевості життя буяє та наповнюється новими барвами. Тутешні ліси є домівкою для безлічі тварин, яких можна зустріти далеко не біля кожного українського міста. Проте чи вдасться зберегти цю магію пагорба, якщо на ньому виростуть цегляні та бетонні стіни багатоповерхівок, як на іншій околиці Вовчинця, залишається лише здогадуватися.